Воу, Asus! Це стиль! Коли мені сказали, що приїде ігрове крісло, я подумав, що приїде ось це. І я зовсім не чекав такого. Дуже незвичайне, купа налаштувань, але для дуже багатих геймерів, бо ціна у нього 35 тисяч гривень. ASUS ROG Destrier Ergo. Передаю привіт всім, хто підтримує мене через Patreon або YouTube спонсорство. В цей нелегкий час це дуже допомагає і велика вам подяка за це. І якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання будуть в описі. Проте пам'ятайте, що в першу чергу потрібно підтримувати захисників України. А мені можна поставити лайк, написати коментар або навіть підписатися на канал. Дякую. В першу чергу крісло приваблює своїм дизайном. Воно зовсім не схоже на звичні нам ігрові крісла. Тут взагалі не той гоночний стиль, який ми з вами бачимо в більшості крісел для геймерів. Нічого немає проти гоночного стилю, але щось нове – це завжди добре. Отже, тут щось типу екзоскелета з сіткою на спинці і на сидінні, регульованою подушкою під поперек і під голову, зверху акустична панель, підлокітники теж трохи нестандартні. І ще мені дуже подобаються оці лямки на важелях. Це і практичне, і водночас стильне рішення. Я такого ніде не бачив. Від мене за це однозначно лайк. В цілому ROG Destrier виглядає легким в інтер'єрі, дуже відрізняється від масивних геймерських крісел, ну і одразу звертає на себе увагу. Особисто я вважаю дизайн основною фішкою цього крісла, але не дизайном єдиним. Крісло хоч і здається легким, але важить 30 кілограмів, а витримує всі 150. Каркас алюмінієвий, з'єднання спинки і сидіння теж металеве і масивне, тому мої побоювання щодо того, що воно може згодом зламатися, миттєво розсіялися. Хрестовина теж металева, хоч і здається тонкою, але дуже міцна. Це той випадок, коли заради дизайну не жертвують міцністю. Колеса великі, прогумовані, їздять тихо і м'яко. Як бачите, і в сидінні, і в спинці сітка. Не знаю, який це матеріал, але немає відчуття, що воно швидко розірветься або якось пошкодиться. Сітка натягнута добре і відчувається міцною. Ну і очевидний плюс – вентиляція, тому влітку вам в ньому не буде спекотно, і якщо у вас є кіт, він його не знищить. Під колінами тут є м'яка вставка, щоб не давило, але є невеличкий нюанс. Як на мене, передня частина сильно опущена вниз, а я звик, щоб вона була вище. Тут вже як кому. Мені, наприклад, постійно здається, що сидіння занадто коротке, хоч це і не так, і до того ж воно регулюється. Піднімаємо оцей важіль і висуваємо сидіння вперед, або назад, якщо потрібно. Це дозволяє налаштувати крісло в залежності від вашого зросту і розмірів. Я висунув максимально вперед. Ще з налаштувань підтримка попереку. В залежності від того, як вам більше подобається, можна налаштувати ось цю подушку. Вона м'яка і за допомогою цих гвинтів можна посунути її вперед або назад. Хід 2 см. Також вона регулюється по висоті, але для цього треба відкрутити гвинт ось тут, а добратися до нього важко, хоч ключі для цього в комплекті і є. Хід по вертикалі 7 см.
Висота крісла теж регулюється, важіль справа тягнете вгору і все. Але максимальна висота не дуже велика, хоча для стандартних столів висотою 75 см підходить добре. Сама спинка відкидається максимум ось настільки, і є 4 положення, в якому ви можете її зафіксувати. Механізм гойдання тут дуже сильно відрізняється від звичних мені. Якщо в більшості ігрових крісел при гойданні рухається сидіння разом зі спинкою, то тут навпаки сидіння майже не рухається, а рухається тільки спинка. Мені зручніше стандартний варіант. Одне з найцікавіших тут підлокітники. Вони регулюються вперед і назад, а також крутяться на 360 градусів. Дуже гарно зроблені, м'який і плавний хід. Все круто. Проте, як на мене, вони дуже легко їздять вперед і назад. Іноді ти цього не хочеш, а вони самі рухаються. А ще вони дуже високо піднімаються. І я спочатку не зрозумів для чого, а потім як зрозумів, і це геніально. Це для того, щоб грати на смартфоні або на портативній консолі. І це дуже зручно. Саме для цього вони зробили ці підлокітники дуже м'якими, щоб лікті ваші не боліли. Ну, <laughs> це просто імба. Можна навіть не грати, а просто в смартфоні заліпати. До речі, тут дуже важливу роль грає подушка під голову. Вона в міру м'яка і дуже круто регулюється. Ви можете виставити майже будь-яке положення і потрібну висоту, тому ця подушка дуже зручна і без неї відхилитися в кріслі було б зовсім не те. Тут теж дуже добре постаралися і продумали так, щоб було комфортно всім. А ось це акустична панель. Ви просто подумайте, акустична панель в ігровому кріслі. Вона повністю, повністю відсікає всі непотрібні шуми, дає особистий комфорт і повне занурення в гру. <laughs> Ні, звичайно, це тупо декоративна штука. І я, до речі, дуже добре повозився, щоб встановити її туди, проте без неї крісло виглядає не так ефектно. І вона також регулюється по висоті, і також за допомогою гвинтів, які під заглушкою. Тобто, щоб підняти її, треба її повністю зняти, зняти ось цю заглушку і потім прикрутити гвинтами вище. Потім знову ставимо заглушку назад і хвилин 15 намагаємось надіти акустичну панель. Якщо говорити про особистий комфорт в цьому кріслі, то ROG Destrier в деяких моментах набагато зручніше і краще за звичайні ігрові крісла. Наприклад, подушка під голову тут дуже крута, регулювання глибини сидіння, ті ж самі підлокітники, сітка, все це круто, але особисто мені <laughs> зручніше сидіти в звичайному, от в такому гоночному, як у мене. Може, я за тиждень не звик до цього, або може за довгий час дуже звик до свого.
Проте мені комфортніше в моєму. Це теж зручне, але для мене занадто незвичайне. І я навіть не дуже можу усвідомити, наскільки воно може бути гарним для високих людей. Мені здається, що ні, бо якщо мені в цьому кріслі не вистачає глибини сидіння, хоча я висунув його на максимум, то у високих людей, у яких ноги довші за мої, я думаю, тим більш. Тому якщо ви десь 190 або вище, то, напевно, пошукайте собі щось інше. Мій зріст 183. Як висновок, з плюсів. Дизайн дуже крутий, легкий і свіжий, особливо в світі ігрових крісел. Добре пропрацьовані усілякі ручки, деталі, вся ця штука дуже круто. Дуже крута подушка під голову, найкраща з тих, що я бачив поки що, бо вона дуже круто регулюється і в будь-якому положенні ви можете знайти своє зручне положення під голову. Це дуже і дуже круто і для мене особисто важливо. Також підлокітники з цією висотою і залипанням у смартфон – це дуже прикольна штука. Класна сітка, не спекотно в ній, все добре. Ну і матеріали тут круті. Ну, загалом все дуже круто і налаштовується все дуже круто. Мінуси. Попри всі ці круті штуки і налаштування, мені в ньому чомусь не так комфортно, як я думав. Звичайно, комфорт – це дуже індивідуальна штука, і я б однозначні висновки з цього відео не робив для себе, бо для вас воно може бути найзручнішим в світі. Тому якщо у вас є якась така можливість, може бути, і що ви зможете в ньому десь посидіти, то я б перед покупкою це обов'язково зробив. Ну і ще один мінус. Крісло це, як я вже й казав, для дуже багатих геймерів, бо ціна у нього 35 тисяч гривень. І я насправді розумію, за що вони просять ці гроші, і якби я в ньому почувався дуже і дуже комфортно, ну, як воно, в принципі, <laughs> і задумувалось, то я б теж задумався.